Дівчатка мої, всім Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Понеділок, на роботу. Не хочеться, а треба. Що ж зробиш? Давайте поснідаємо. Всім смачного сніданочку сьогодні. У мене на сніданок сьогодні буде морква по-корейськи, желудочки, такий салат з цибулькою. Да, наїмся цибулі, піду на роботу. А ви що думали? Желудочки одварені і з майонезом, і з цибулькою змаринованою. І ковбаска в мене тут домашня. Два кусочка м'ясної і два кусочка печінкової домашньої ковбаси. От. Хліб, чай з бергамотом, яйце ось, крашенка є. Давайте з'їмо з вами крашенку. Це ваша, а це моя. О, моя виграла. <laughs> Так. Літає вона, падло. Літає. 3:30 як почалося. Пройдіть в укриття. І ось о, літають уже. Сучки. Ой, це вообще. Ужасть. Сіль. Ой, боже, боже. Що ж ти скажеш? Так. Як у вас справа, девочки, як настрій? Снідаємо. Як там не було, снідаємо. Добрий салатик настоявся. Класний. Колбаска. О, не наколиш. Хочу наколоть її. О. Кетчупом, да, сюди? Домашня ковбаса це смачнюща, конечно. Саша нічого не став їсти. Чай взяв і пішов. Я сьогодні в такій чашці потеряла кваліфікацію, бачите? Нічого, будемо входити в строй. Девочки, ви знаєте, де я вчора була? Ви ніколи не догадаєтесь. Вообще ніколи в житті.
Я вчора була у Франції. Да. Да. Бачила смереку французьку. Майже закат сонця, майже. Ще б чуть-чуть і побачила. Це вообще. Я вам розкажу. Ми вчора созванювалися з підписницею, з Маринкою по вайберу. Вона каже: "Я хочу з тобою побалакати по вайберу". Кажу: "Ну давай". Звоню їй прямо по відео. Вона каже: "Ти хочеш по відео?" Я кажу: "Так ти сама сказала по вайберу. <laughs> Якщо по вайберу, то по відео". <laughs> Так ми включилися і балакали. Цілу годину. Годину 20 ми навіть. Чи 16, щось таке. Да. Вона сама із Харкова, а доля занесла її у Францію. Ну так. Так що такі діла. Не доля, все війна довбана. Угу. Такі діла. <clears throat> Дивлюсь на відео, вроді я поудаляла все ненужне, щоб у мене не було то затримки цієї. Нормально знімала. Буду знімати, викладати, зразу удалять, лишнього не знімати. І ще треба поудалять, там, ну, в общем, почистити треба. В суботу готовила. Я вам розказувала, що я готувала. Теж моркву, салат, ковбасу печенкову. Ну, в общем, отваривала і запікала. М'ясну так само. І разом. Вот. Гуся запекла. Ну, я його так запекла, дівчатка, що він у мене коричневий получився. Холодець. Холодець теж. Другий раз перекип'ячувала, щось мені показало, що він не застине. Послала Ваню в магазин за желатином. От. Та і все. Яйця красила. Паски не пекла, дівчатки, не пекла паски в цьому році. Одну купила пасочку, одну Ваня, так сказати, заробив. Привезли йому в ремонт телевізор, він зробив вчасно. І якраз привезли йому в суботу пасочку. Ми ще її не їли, вона воно стоїть. Ви, до речі, її бачили на фото, хто в дописі дивився вітання від мене, то і бачив. Ось тут та пасочка.
Ну так. Девочки, вчора відповідала на коментарі і натрапила на питання, яке я не відповіла на питання. Ксюшенька мені написала. Каже, ото фото на холодильнику, ти поміняла колір волосся? Там у мене або мелірування у мене там. Меліровка. Я взагалі завжди носила длинный, длинный волос. Длинный. От. А потім, як з чоловіком розвелася, ще трошки походила з длинним. Та не трошки, нормально походила. І в 30 год я понахалась. Ото. І сразу пішли переміни. Нашла Сашу. От. А бившому чоловікові короткі стрижки жіночі йому не подобаються. Йому подобається, щоб длинний волос був у жінки. От. І я така. Все. Обрізала волоси. А до цього ще у мене було колорірування. Був такий коричневий, біленький, не коричневий, а червоненький, якийсь колір такий. Один раз я робила собі колорірування. А потім в основному то міліровка в мене була. Міліровка, міліровка, короткі, короткі. А потім мені надоїло той короткий. І я вирішила відпускати волос. І все, короткий не хочу. Не хочу я короткий, не знаю. Він у мене особо не росте. Вже не росте. Сильно длинний він у мене ніколи не був. Ну, може, отак. Отак. От. І все. А потім як обстриглась коротенько, то вже длинний не ріс. То одросте трохи, посічене, треба рівняти. Ну, в общем, таке. Щось печінково не хочу. Вона добра, але не хочеться. Я так уже наїлась.
А вечором з вами, якщо все нормально, ну не знаю. Ми вчора збиралися на нейтральній полосі, так сказати. Не, у сусідів. Приїхали Люда, Гриша, і ми підійшли. Та ми ото з 2 часов до 6 ми сиділи. О, відпочивали, коротше. Ну, стіл у нас був, то само собою. Всього було їсти. Дівчата хазяйки все понаготовляли. А потім дзвонить Таня. А в неї чоловік на роботі. Дзвонить Таня. Що ви там? Я кажу, та що, зібралася, сидимо. Кажу, приїжджай до нас. Вона. Потім сидим, сидим, дивимося, машина. А вона водить машину. Заїжджає така. <laughs> З кошолкою, з кошиком. Вино в неї там, кусок сала, паска, яйця, все як положено. О, привіт, класно. Вона така, ой, я, каже, так хочу з вами побути. <laughs> Капець. Там ми ото разом всі посиділи. Ні, ну вона раніше поїхала. Кажу, поїду, каже, бо я на хазяйстві. Хазяїна нема, треба поратися. Кажу, понятно. Та вона десь часов 5 поїхала, а ми в 6 розійшлися. Ну, то таке. <clears throat> Так що ми практично всій компанії зібрались, навіть не домовлялися. Та ну так завжди було, якщо чесно, якщо не домовляємося, то, ну, то у Валі збираємося. Ми вам скажу, це ми як приїхали сюди в 2014 році, у нас якось тут було так, Юра кожну п'ятницю всіх нас збирав. От тиждень ми працюємо, в п'ятницю ми збираємося, все. І от у п'ятницю ми у нас були посиденьки. А потім якось воно все, це ж повномасштабне почалося, воно все помаламалось у нас, все ми нічого не цей, не збиралися. А потім почали так. Хто де хоче, коли хоче. Збираємося. Ну, в общем, кажу так, хватить. Ото по п'ятницям було так хорошо. То таке. Гостренька. Мені подобається рецепт моєї моркви, це я сама роблю. Він у мене записаний, кому хочете, я скину. Сфотографірую свій блокнот в плямах, там, де рецепт. Я навіть знаю, на якій сторінці. Зразу відкриваю.
Дуже добра морковочка. Якщо вона ще й сочна, то взагалі класно. От, ми вчора посиділи, потім прийшли додому. Саша щось в ноутбуці сів, а я лягла телевізор подивитися, та щось мені так схотілося спати. Коли сусіди прийшли, інші, оті, що живуть вдвох. Син із батьком. Ну, спочатку батько сам прийшов, а потім син прийшов його. Там ми то посиділи, чайку попили. І я созвонилася з Маринкою. Ну, все. І все. Серветки, дивіться, які в мене. Пасхальні. На Новий рік забула достати, на Пасху достала. Подивилася, ремешок у мене порвався на часах. Треба купити. Я не можу без годинника. Не можу. Треба. Чайок. Хоч би це не розірвати. Блін, треба купити сьогодні зонет, кров із носу. А то воно тільки починається, я його зразу намазав і все. Так у мене пасочка є. Ну, вона без верха вже, бачите, це Іоанн мій таке зробив. Я подивилася в свідоцтві про хрещення. І написано, що хрещений Іоанн. Іоанн. Кажу: "Вань, ти знаєш, що твоє ім'я по церковному Іоанн?" "Прекрасно", каже. Я кажу: "Що ж прекрасно?" Прекрасно. Ну, то таке. Ну, будемо їсти без верха. Що робити? Красива пасочка. Це та, що куплена. Та, що куплена. Ну, вона така, знаєте, солоденька. Добре.
Кажуть, в Пасху треба з'їсти 12 видів пасок. Це вчора нам Таня розказала. Тоді буде весь рік щасливий. Ну, я попробувала скільки? Раз, три. Хватить. Три. В церкву не ходила я. У нас тут же ж капличка є в селі. Ну, я не ходила. На 5 часов було освячення. Можна було піти і поїхати. Була можливість. Ну, я вже не в силах була. Заморилася. Це треба було рано-рано встати. Я проснулася десь в 6. До 7 полежала в телефоні, а потім до пів дев'ятого, чи, ну да, десь так, спала. Спала і чувствую, думаю, сейчас, если я не проснусь, я буду спать и вообще и до 10, до 11. Думаю, надо вставать. То заставила себя встать. Покупалась, ми сіли снідать з Сашею. Ну, то так. Пройшли наші вихідні. З родзинками добре. В чашку упала. Родзинка упала в чашку. А, і за волосся не доказала. У мене взагалі-то темно-русявий, бачите, такий колір волосся. А я його крашу світленьким. Ну, мені теж було хорошо темно-русяве. Я так дивлюся свої фотографії в молодості. То було хорошо. А почала фарбувати волосся після того, як отак отодвинеш, а там седина. То почала фарбувати. Отак. Ну, так би не красилась. Так би не красилась. Там 18 хвилин, ого. Девочки. Хватит.
Все, дорогенькі мої. Я вам дякую за все. І за привітання, за ответні, і просто привітання. От. Був би мир. Бажаю вам міцного здоров'я, всіх з Пасочкою, з Христовим Воскресінням. Нехай нам цей рік принесе мир. І не рік, а місяць, ближайші дні, ближайші місяці, ближайші тижні, не знаю. Хочеться поскоріше оце все, щоб завершився цей ад, цей страшний сон і взагалі. От. Бажаю вам міцного, міцного здоров'ячка, бережіть себе. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Все, друзі мої, дівчатка мої. Пока-пока.